З двадцяти семи до двадцяти п'яти років. В оновленому законі України про мобілізацію призовний вік зменшений. Замінили й строкову службу на базову військову підготовку. Вона розпочнеться з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Громадяни у віці від двадцяти п'яти років може бути направлені на базову військову службу від трьох до п'яти місяців. За че-, за цей час він набуває військової спеціальності. І до двадцяти чотирьох років важливо зазначити, що дана категорія громадян може вибрати період проходження цієї військової служби самостійно, але після цього вже стає обов'язковим, коли він набуває двадцяти п'яти років.
Одним з основних оновлень стало й створення електронного реєстру «Оберіг». Він містить особисті дані чоловіків та жінок призовного віку. Це дозволяє самостійно оновлювати особисті дані через додаток «Резерв плюс». Також збільшили штрафи за порушення військового обліку.
Варто зауважити, що в мирний час штрафи для цивільних становлять від п'яти тисяч ста гривень до восьми з половиною тисяч гривень, для посадових осіб від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень. У воєнний час ці штрафи вони ще набагато вищі. Відповідно, для цивільних сімнадцяти, від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень і для працівників державної сфери посадових осіб від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень відповідно.
А ось відстрочку від мобілізації можуть отримати понад двадцять п'ять категорій осіб. Серед них особи з інвалідністю, одинокі батьки, ті, хто доглядає за хворими членами сім'ї, науковці, студенти тільки денної форми навчання. Та все ж всі військовозобов'язані змушені мати при собі військово-облікові документи весь час.
Позаяк представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, які здійснюють спільні патрулювання з органами Національної поліції, Національної гвардії, Державної прикордонної служби України, мають законні наданим правом здійснювати таку перевірку. Тому чоловікам призовного віку необхідно мати при собі ці військово-облікові документи, пред'являти їх на вимогу поліції або представників Т Ц К. І у разі перевірки може здійснюватися фото-відеофіксація.
Оновлення стосуються також військовозобов'язаних, які перебувають за кордоном. Без військово-облікових документів чоловіки тепер не мають змоги оформити паспорт, закордонний паспорт або отримати консульські послуги. Людмила Жук, новини Рівного.